Щоранку, коли дніпряни тільки прокидаються, пані Ілона прямує до річки. Уже шостий рік поспіль за будь-якої погоди жінка практикує моржування, занурюється у воду, щоб загартувати тіло й дух.
Ілона, ну що, скажіть, як самопочуття?
Самопочуття класне, але водичка прохладна, я скажу вам чесно. Холодненька.
І людей сьогодні небагато.
Що то не купається ніхто.
А зазвичай як багато?
Ну, в певні часи. Зраночку тут бувають люди, наші спортсмени дуже занурюються, а так днем, ну, не дуже багато.
Ілона зізнається, усе почалося з експерименту, до якого її підштовхнула подруга. Та добре пам'ятає, як уперше наважилась зануритись у крижану воду. Без підготовки, зате з великою цікавістю.
Я чула, що ті, хто загартовується, вони і довше живуть, і ніколи не хворіють. Мені це взагалі було дуже цікаво. І ось так сталося в моєму житті, що в мене є краща подруга, і вона цим займалася. Вона якось мені каже: давай приходь, спробуєш. Перші емоції, ну, я б сказала, шок, тому що ніхто ж не робив нічого по правилам. Сказали, прийди, я прийшла. Всі ниряють, але вони ж всі досвідчені. І я пірнула, це було в січні, ще й поплила. Мені подружка каже, ну ти що, <laughs> з розуму зійшла. Я ще й поплила, я просто не розуміла, як холодна вода, як з нею потрібно бути обережно, як потрібно готуватися. Чесно, я завжди запам'ятала, як серце отак от сповільнило свій рух. Ну, я дуже злякалася, вийшла, в мене були отакі очі. Ну, це було таке собі, а потім наступає ейфорія завжди. Я це зробила.
Нині загартовування для дніпрянки стало не просто хобі, а способом життя. Торік вона занурювалась у воду 120 днів поспіль, доводячи, що така практика корисна для підтримки імунітету.
У моржів, розумієте, вони ж не те, що такі залізобетонні люди, що вони взагалі не хворіють. Суть в тому, що вони, якщо захворіли, то вони не так довго хворіють. Вони переносять хворобу там легенько, ну захворіли, ну я там 4 дня, там, ну була в мене температура, ну що зробиш. Але ж це раз на рік, це дозволяє прибрати загартовання, прибирає з твого життя оці всі соплі сезонні, ти стаєш сильніше, ти стаєш виносливіше. Ну, це на своєму досвіді можу сказати, що і, в принципі, навколо мене люди, які цим займаються, звісно, імунітет стає краще.
Моржі Дніпра кажуть, щоб загартовувати імунітет, треба вийти з зони комфорту. О, але наша знімальна група не готова.
Дослухавшись до порад дніпрянки, DniproTV вирішили почати з найменшого, але не менш важливого – розігріваючої розминки.
Раз,
Спорт займає велику частину життя Ілони. А зараз разом з друзями вона бере участь у челенджі від 7-го корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ. Таким чином поєднує любов до спорту і щире бажання підтримати захисників.
Я побачила, що проходить цей челендж в соцмережах. І я просто не могла пройти повз такого класного челенджу, бо це дозволить привернути увагу до збору на 7-му бригаду, тому що вони стоять в районі Покровська. Ми дуже розуміємо, що їм потрібна допомога. Тому, коли ми робимо цей челендж, ми вже їх підтримуємо, підтримуємо збор.
2, 3, 4, 2. Раз, два, три.
Катерина Мащенко, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.